Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від посилки, яку я замовляла в магазині Розетка. Прийшла мені посилка через нову пошту, через два дні, як я замовляла. Ось покажу зараз, що я замовляла. У середині у пакеті був ось такий вміст. В першу чергу це були документи. Ось моє замовлення. Замовляла я на двісті вісімдесят вісім гривень. Ось так. Ось такий пакет документів, що всередині. Отримувала посилку я на новій пошті, і один момент мене досить таки здивував. Оператор, який сидів за касою, сказав мені перевірити вміст посилки прямо коло нього і заповнити документи, що я задоволена вмістом посилки, нічого не пошкоджено, що все ціле і в чудовому стані. Такий момент мене досить таки здивував, і це великий плюс магазину Розетка, оскільки я багато замовляю через інтернет, і такого я ще не зустрічала. Ось, тобто ви можете посилку перевірити, все, але це не є обов'язковим, тобто ви можете перевірити її навіть вдома, а тут все навпаки, це було обов'язковий момент. Ось, так, давайте я вам покажу, що я замовляла. Так, в першу чергу це я замовляла масляні ручки, я їх вже відкрила, я вже ними писала, як без того. Ось таких дванадцять ручок я замовляла, це є Accent Glide. Ось так. Це є масляні ручки, сині, нуль цілих сім десятих міліметра товщина ось цього шарика. Оскільки я дуже багато пишу, мені потрібно багато ручок. Ось. І я вже пробувала ними писати, чудово пишуть, вони мене не розчарували, оскільки я боялася, що, ну, все ж таки, це ж через інтернет покупка, і да, підійшло мені чудово. Наступне це є подарунок, це є такий блокнотик, калейдоскоп. Досить таки теж приємний момент. Магазин дає подарунки за покупки. Зараз я відкрию, покажу вам, який він. З ось такою глянцевою обкладинкою. Так, відкриваємо. Я його ще не відкривала. Ага, це є в клітинку. Значок Optima. Ось такий. Зараз скажу, наскільки аркушів. Аркушів тут є вісімдесят і формат А шість. Ось такий досить такий класний. І дизайн мені теж сподобався, такий орнамент. Наступний блокнотик це ось такий, він з розового джинсу, досить таки плотного. Ось так виглядає зблизька.
Розово-малинового кольору. І такий блокнотик я вже давно шукала. Це недатований щоденник, тобто можна записувати кожного дня, які є плани. Ось, я буду використовувати у косметології, оскільки так як я домашній косметолог, і в мене є свої постійні клієнти, яких я постійно обслуговую. Ось. І такий блокнотик мені, до речі, досить таки давно вже був потрібен, але я все ніяк не могла купити, оскільки я люблю ексклюзивні речі, тобто не такі, як у всіх, а на ринку не було такого, щоб мені сподобався. Ось, ось так він виглядає всередині. Тут карта, календарики, ну і різна додаткова інформація. Тут пару сторінок. Ось. А всередині ось так. Він не датований, це мені досить таки підходить, оскільки я не кожного дня працюю. Тому так, є рік, місяць, дні, можна число писати і ось тут інформацію. Ось. Ось такий блокнотик, дуже я ним задоволена. До речі, кожен із блокнотиків запакований у пакетик. Ось такий. Я саме більше боялася, що поки посилка прийде, що краєшка, оці кутики, будуть оббиті. Але це не так, оскільки вони всі запаковані. Зараз я розпакую такий, він теж дуже класний. Ось такий блокнотик, він глянцевий і крім того він переливається. Тобто на ньому є зверху покриття фольги якесь, яке переливається. Я не знаю, як це пояснити. Ось, ну він не просто кольоровий, дуже класний. Зараз покажу, який він всередині. Це просто клітинка сірого кольору. Ось такий. Цей формат А чотири. І листочків тут є сто дев'яносто два. Ось такий блокнотик теж буду використовувати у своїх цілях, ще поки що не рішила як, але точно йому місце знайдеться. <laughs> Так, до речі, на кожному блокнотику наклеєна ось така наклейка. Це, походу, вони на складі собі помічають. Так. І наступний блокнотик, який, до речі, не був упакований у плівку. Це ось такий тоненький, формату А чотири, і листочків тут скільки? дев'яносто шість. Ось так. Цей блокнотик у лінійку. Лінійка тут світло-блакитного кольору.
Не люблю, коли на листочках темні рисочки, тобто краска використовується темна, оскільки швидко втомлюються очі. А світла краска, тобто світлі позначки ось ці, вони не настільки втомлюють, втомлюють очі, тому да, класно, що тут світло-сіра, що тут. Ось такі були у мене покупочки у магазині Розетка. Мені дуже сподобалося, дуже відповідально вони відносяться до взагалі складення посилки, до упакування речей, до пересилки і навіть до доставки. Ось, дуже мені сподобалось. І да, якщо вам сподобалось такого типу відео, ставте пальчики вгору, я буду знімати всі свої покупки. Залишайтеся зі мною, всім хорошого настрою і всім пока-пока!